Так, друзі, всіх вітаю, слава Україні! Сьогодні така от посудомийка Hotpoint Ariston. Значить, от злапав нарешті оцю помилку. Бачите, отак от вона виглядає. Зараз фокус, фокус, фокус. Щось не фокусує. Ну, я думаю, о, видно, так? От, перші 4 лампочки горять. І оця блимає. І насос от без перестанку працює. Значить, воно так, ну, буває з самого початку та помилка, буває посередині, в кінці. Ну, коротше, не зрозуміло, коли воно взагалі, ну, воно може вилізти. Я от вже так, пробував яку програму. Цю, все було добре. От на цій, на третій вже, от бачите, вибило. Не знаю, з чим то зв'язано, зараз будемо дивитися, щось будемо розбиратися. Так, ну що, друзі, значить, до чого я дійшов. Значить, розшифрував цю помилку, це помилка Al 10. Ну, вона щось по нагріву. Значить, продзвонив я там датчик температури, продзвонив я тен. Здається, що все добре. Але бачите, вона ж спочатку гріє, потім вона вибиває. І я собі згадав про один нюанс. Зараз, бачите, я от її нахилив, тут є таке дно, воно відщолкується на пластикових защолках, і там є доступ до двигуна. Ну, я вже його зняв. Зараз я вам покажу. Ось так виглядає двигун. Так, це наш двигун, а це у нас тен. Ну, я вже тут його трошечки підрозібрав. Це от тут воно тако йде на цю фішку і защолкується отими штуками і тим бляхою. О, але дивіться, от бачите, отут між контактами. Я зараз зближу, подивитися. О, бачите? А тепер дивіться між оцими контактами. Зараз, секунду. О, бачите? Зараз я так, щоб було видно. О! Ну, фокусуй. Не хоче. Не хоче. О! Бачите? Там мідь блистить. Ось тут. А тут, бачите? І я так розумію, що тут якийсь свого роду як термозапобіжник. Тобто від перегріву там та бляшка, напевно, не дає контакту. Тобто тен гріє, все працює, але потім з часом воно перегрівається, і оця бляшка, ну, видно, воно колись було перегріло, чи що, і її вигинає, чи, ну, не знаю, от така в мене мисль, тобто думка. Значить, що ми робимо? Ну, звичайно, ми тут нове все купляти не будемо. Я зараз просто тут припаяю якусь дорогу тут і на всякий вже випадок і тут.
Тобто з'єднаю вже фішки прямо з теном. Щоб воно не йшло через ці бляшки, через ті, ну, запобіжники, коротше, щоб воно йшло напряму. Це так я не рекомендую, звичайно, робити, тому що, ну, це ж не дурні інженери це придумали. Але по моїй практиці, то я вже таке неодноразово робив в електролюксах, ще там в чомусь. І все працює, і нічого там немає ніяких проблем. Думаю, що це допоможе. Ну, бо тут, бачите, реально тут якась проблема. Бачите, як воно грілось, тут нормально, а тут, бачите, її аж вигнуло, там так видно, що вона аж отак, ну, не рівно стоїть, а отак навскос. Добре, наразі воно дзвониться, але я так підозрюю, що коли воно нагрівається, пропадає тут контакт. Все, йду щось тут припаяю, щось придумаю і будемо збирати тут докупки. Так, склав все докупки, бачите, все. Спаяв там, коротше, ті контакти звідси і звідси. Ну, будемо тепер пробувати. Я, ну, просто тепер не знаю, як вам то показати, що воно працює. Будемо пробувати, віддам власникам. Тому що тут воно може і 4 програми відробити, а на 5 зупинитися, розумієте? То треба сидіти, ну, 2-3 дні, щоб це, ну, щоб виявити. Добре, йдемо складати. Так, друзі, все, склав вже її, везу до клієнтів. Значить, що, відробив я, коротше, оцю програму, оцю, оцю і оцю слідуючу. 4 програми вона відпрацювала без зауважень, все від початку до кінця. Значить, я думаю, що все буде працювати. Ну, все, ну, коротше, ще тиждень, хай вона буде в людей. Якщо відео виходить, значить, люди дзвонили, все нормально. Значить, отакий от ролик. Слава Україні! Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо, як все, як завжди. Все, миру всім і здоров'я!